Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в нашому україномовному списку відтворення. Я нагадую, що на моєму каналі є безліч списків відтворення, вони зараз всі вказані на екрані. Є плейліст «Смотреть всі відеоуроки в хронологічному порядку». Це відеоуроки, які я знімаю вже більше дев'яти років на своєму каналі. Також є разбор інтерв'ю, разбор фільмів, разбор пісень і тому подібне. І, звісно, є список відтворення для початківців на українській мові. Перед тим, як розпочати урок, хочу зробити важливе оголошення. Я почала робити розробку вправ під свої відео українського списку відтворення. Зараз поясню, що це. Зараз у нас з вами десятий урок, і починаючи з одинадцятого уроку ми почнемо з вами читати нашу першу книжку для початківців. Книжка складається з п'яти глав. І під кожну главу цієї книжки я буду робити розробки в вигляді вправ, щоб ви не тільки дивилися відео, а ще виконували завдання, які вам допоможуть краще запам'ятати граматику, ознайомитися з новою лексикою і все це, щоб це було в такій легкій формі, ігровій формі, через інтерактивну платформу. Вправи під свої відео я почала робити з минулого відео, тобто з дев'ятого відео, де ми з вами вже розібрали дієслово être та avoir. Я вже зробила під цей урок вправи, можете побачити зараз на екрані приблизно, як це виглядає. Під сьогоднішній відеоурок теж вийдуть вправи, і далі, як я ж сказала, ми починаємо читати книгу з п'яти глав. Тобто ще буде п'ять відео книги та п'ять відео пояснень до книги, тобто граматичних пояснень. Тоді в нас закінчиться цей курс, ну і у вас буде доступ до вправ уроку дев'ять десять, ну і вправ під читання книжки. Ще раз наголошую, всі відео будуть виходити безкоштовно на моєму каналі YouTube. Але вправи під відео, інтерактивні завдання, які я сама розробила і буду розробляти для цих відео, вони будуть в платному доступі, їх можна придбати за посиланням, яке вказане в описі. Ціна зараз саме така, бо поступово будуть з'являтися відео і поступово будуть з'являтися вправи. Тобто зараз у вас не буде доступу на все, воно буде з'являтися поступово, ми будемо з вами йти в своєму ритмі, скажімо. Тому також для тих, хто придбає доступ зараз, у вас також буде доступ до нашого спільного телеграм-чату. І кожен раз, коли я буду завантажувати новий уроки вправи до нього, я вас буду про це повідомляти. Ну і також ми зможемо з вами спілкуватися та обмінюватися якоюсь цікавою інформацією, цікавими посиланнями. Тобто для тих, хто зараз придбає доступ, коли ще всі відео не вийшли, коли вони будуть виходити поступово, для вас ціна менша і також для вас буде телеграм-група. Коли всі відео вже будуть завантажені в YouTube і вже будуть повністю розроблені всі вправи, тоді, звісно, ціна зміниться, бо людина, яка придбає курс, вона матиме одразу всі, всі уроки готові та в вільному доступі. Ну і наприкінці скажу, що придбавши цей пакет, цей курс, так, у вас зберігається доступ ще на рік з моменту того, як вийде останній урок розробки вправи під нього. Ось з цього моменту у вас ще буде рік, щоб переглядати, переробляти, якщо хочете, додатково вправи. Тому якщо ви не встигаєте, чи якщо ви думаєте, що скоро літо і у вас не буде часу, то е, у вас ще буде багато часу. Сподіваюся, <laughs> інформація зрозуміла. Отож, переходимо до нашого сьогоднішнього уроку. Ми поговоримо про дієслово être, яке ви вже знаєте, це дієслово бути, та про такий зворот, дуже важливий зворот, який звучить як il y a. Пишеться він ось так. Il y a. Ми вимовляємо його цілісно. Il y a. Одразу хочу сказати для тих, хто володіє англійською мовою, я знаю, що серед вас, глядачів, є ті, хто володіє цією мовою, що il y a – це аналог виразів there is та there are. Це е, просто аналог вираз il y a. Він заміняє there is і there are. Якщо не володієте англійською, нічого страшного, зараз ми розберемося. Справа в тому, що вираз il y a, він теж означає ніби бути, знаходитися, ніби схоже на дієслово être, але вживається в різних ситуаціях. Але давайте почнемо з дієслова être. Ну, наприклад, скажемо дуже прості фрази, такі як «це будинок», «C'est une maison», «це хлопчик», «C'est un garçon», «це цукерки». Ce sont des bonbons. Це множина, тому ми кажемо ce sont, пам'ятаєте множину. Ce sont des bonbons. Це цукерки. І це тварини, наприклад. Ce sont des animaux. Щоб сказати, це є щось, це слово це підмет, далі в нас дієслово бути, це є, так? Ну і далі будинок, хлопчик, тварини, цукерки, все що завгодно. C'est une maison, c'est un garçon, ce sont des bonbons. Тут зрозуміло. Ви пам'ятаєте, що у французькій мові у фразах має бути підмет і присудок. Я вам це нагадую перед тим, як подивитися інші приклади, де вже фігуруватиме вираз il y a. І давайте подивимось на приклади та спробуємо проаналізувати, чому тут знаходиться цей вираз. Наприклад, Sur la photo, il y a une maison. На фотографії дім.
Sur la photo, il y a une maison. Dans la classe, il y a deux garçons et quatre filles. У класі два хлопчики і чотири дівчинки. Dans la classe, il y a deux garçons et quatre filles. Dans le bocal, il y a des bonbons. У вазі цукерки. Dans le bocal, il y a des bonbons. До речі, зверніть увагу, le bocal – це банка. Ось це точний переклад. У банці цукерки. Dans le bocal, il y a des bonbons. Il y a des animaux qui marchent dans la rue. Є тварини, які йдуть по вулиці, якщо дослівно. Il y a des animaux qui marchent dans la rue. Є тварини, які ходять. Дієслово marcher, ви знаєте, дієслово першої групи – це марширувати, тобто ходити, так? Є тварини, які ходять по вулиці. Il y a des animaux qui marchent dans la rue. Якщо ви уважно подивитесь на всі ці чотири вирази, приклади, ви побачите, що насправді, якщо ми заберемо «il y a», то у фразі виходить, що немає ні підмета, ні присудка. А такого бути не може. Тому ми використовуємо цей зворот «il y a», бо він в собі вже вбирає і підмет, і присудок, тому що насправді «il» – це займенник особовий, а «a» – це дієслово avoir, яке ми з вами вивчили в минулому уроці у своєму відмінку. Так? Il y a означає є, знаходитись. І, як я сказала, цей вираз вже вбирає в собі підмет і присудок. Тому у цих фразах, таких як на фотографії дім, sur la photo, il y a une maison, ми не можемо вживати дієслово être, тому що être вживається з підметом, а тут його просто нема. Я сподіваюся, що ви так відчули та зрозуміли різницю. І давайте зараз подивимось декілька фраз разом, щоб відчути у контексті цю різницю. Давайте разом скажемо. Це будинок. C'est une maison. Будинок великий. La maison est grande. Тут у нас la maison est grande, la maison – це підмет, est – присудок, будинок є великий. А ось далі фраза у будинку люди. Немає у нас підмета і присудка, в українській мові теж. У французькій ми маємо вжити il y a. Dans la maison, il y a des gens. В будинку є, знаходяться люди. Dans la maison, il y a des gens.
Приклад з дітьми у класі. Ще раз. Це два хлопчики і чотири дівчинки. Ce sont deux garçons et quatre filles. Два хлопчики та чотири дівчинки у класі. Deux garçons et quatre filles sont dans la classe. Тут теж дієслово être, бо в нас є підмет. Два хлопчики та чотири дівчинки, далі множина sont dans la classe. Знаходяться, є у класі. Ну і далі фраза в класі два хлопчики та чотири дівчинки. Dans la classe, il y a deux garçons et quatre filles. Бачите, є різниця навіть е, у перекладі, так? У французькій мові, у українській мові це не зовсім однакові фрази, хоч вони і дуже схожі за значенням. Ну і давайте скажемо, на фотографії два хлопчики та чотири дівчинки. Sur la photo, il y a deux garçons et quatre filles. Зрозуміло. Далі приклад з цукерками. Це є банка з цукерками. C'est un bocal avec des bonbons. Це банка з цукерками. C'est un bocal avec des bonbons. Цукерки в банці. Les bonbons sont dans le bocal. Цукерки в банці. Les bonbons sont dans le bocal. Ну і скажемо, в банці якісь цукерки. Dans le bocal, il y a des bonbons. Ну і останній приклад з тваринами. Скажемо, це тварини. Ce sont des animaux. Це тварини. Ce sont des animaux. Тварини на вулиці. Вони ходять по вулиці. Les animaux sont dehors. Ils marchent dans la rue. Тварини на вулиці. Слово dehors це, це те ж саме, як англійською outside, тобто е, вони не вдома, так? Вони десь не в приміщенні, тобто, так? Les animaux sont dehors. Ils marchent dans la rue. Вони йдуть по вулиці. Угу. Ну і останнє, як ми вже і до цього колись сказали, є тварини, які ходять по вулиці. Il y a des animaux qui marchent dans la rue. Є якісь тварини, які ходять по вулиці. Il y a des animaux qui marchent dans la rue.
Давайте наостанок три вирази, просто ще раз, щоб підкреслити різницю. Якщо ви кажете «це є проблема», це вираз «c'est un problème». Це є проблема. Якщо ви кажете «є проблема», «il y a un problème». Є проблема. Il y a un problème. Ну і ви також можете сказати, в нас є проблема, тобто ми маємо проблему. І тут ви вже можете вживати дієслово мати, avoir. Nous avons un problème. Чи on a un problème. Можна вживати і займенник nous, і займенник on. Це, як ви знаєте, те ж саме у розмовній мові. Nous avons un problème, on a un problème. Ми маємо проблему. Ось через такі дуже коротесенькі фрази можна ще раз подивитися та відчути різницю між виразом il y a, дієсловом être, ну і взагалі також можна пошукати інші синонімічні фрази, як ми з вами знайшли nous avons un problème, ми маємо проблему, як варіант. На цьому сьогоднішній наш урок завершується. Вдячна вам за увагу, також за ваші коментарі, лайки. Не забувайте, будь ласка, також ділитися цим відео в соціальних мережах. Це дуже-дуже мені допоможе. Ну і взагалі, щоб підтримати контент українською мовою. Нагадую, що під цей відеоурок теж будуть розробки в вигляді вправ, і ви можете купити до них доступ через посилання, яке я залишу внизу. Ну і також ще раз нагадаю, що у подальшому ми з вами будемо читати книжку з п'яти глав, і також під цю книжку з читанням та коментарями будуть також відео граматичні, де я буду пояснювати якісь граматичні правила. І ось весь цей комплекс, він також входитиме до цього циклу вправ на інтерактивній платформі, до якого ви можете придбати доступ внизу за посиланням. На цьому все. На сьогодні все. Побачимося у наступних уроках. Merci de votre attention et à la prochaine. До наступної зустрічі. Au revoir.